Толока сьогодні у Великій Шкарівці, це на Шепетівщині. Як бачите, рубають дрова для місцевої пекарні. Туди одразу і навідаємось. Великою Шкарівка залишилась хіба у назві. Насправді у давньому-придавньому селі проживає не більше чотирьохсот чоловік. По-справжньому велика тут пекарня. Не так за розмірами, як за обсягами реалізації. Про великошкарівський хліб знають усі довкола.
Ми достроїли кусок будиночка ще і вмурували чотири печі, в яку одну влазить двадцять чотири буханки. В одну піч.
Ого!
А є чотири додали. У мене тут працює вісімнадцять дуже гарних, хороших молодиць, о, які печуть смін, посмінно. Вони приходять рано на сім ранку до трьох, з трьох печуть до одинадцяти, з одинадцяти приходять ночі до сіми ранку знов, но ще добав, якщо треба хліба заказ більше, є ще добавочні сміни, які визиваємо, які одихають це время, визиваємо їх сюди, щоб вони добавочно пекли.
А збільшили ж не тільки кількість печей, а й ринки збуту розширили, я так розумію.
Ну, звісно, якщо, якщо, якщо розширилися печі, то треба десь збути. Є дві машини, які нас возять хліб, розвозять. Вони приїжджають в сім ранку на загрузку і до ночі.
І скільки реалізуєте хлібу на добу?
У нас випікається до сімсот буханок в сутки. Випікають. І такі, і такі дні бувають, що кричать, давайте хліба.
І хто ж споживає?
Ну воно ж не пампушки пекти, йому треба, щоб він вісім часов саме менше викис хліб, то він буде вкусний і не буде липкий.
А хто споживає ваш хліб?
Люди наші.
Печі хліб печуть і водночас дрова сушать. Гори нарубаних ви бачили на початку передачі. Чергова духмяна порція вже зарум'янилась. А що це ви робите?
Ми перегортаємо хліб для того, що піч нагорає нерівномірно, і для того хліб ми пересуваємо місцями. Щоб, ну, деякі хлібини от, з одної сторони може бути темніше, з другої світліше. Ми поміняли місцями, і піч тоді рівномірно хліб.
Процес вимішування тіста механізований, проте і без завзятих рук не обходиться.
Це ми його завертаємо, щоб рівномірно мука Розмісилася. Так по кругу. Це ми місимо тісто вже для наступної зміни, бо ми вже свій так як спекли, дівчата прийдуть через півтори години, хліб півтори години сходить. Повинні вже, коли вони прийдуть, хліб вже повинен був, ну, зійти. Печі ми їм запалюємо, і тоді вони приходять, виробляють і садять в піч. То ми замішуємо зараз тісто, потім друге, друге тісто через півгодини знову замішуємо їм. Дві тісті ми місимо їм.
Йдете відпочивати.
Йдемо відпочивати.
З вашої пекарні реалізується до семисот буханок хліба на день. Це ж треба, щоб людям він подобався. В чому секрет от рецепту такого смачного хлібу?
Ну, Ну, який рецепт? Ми е, р- е, запарюємо житню муку, вона вихолодає, потім ми е, робимо з неї розчину, кидаємо дрожджі, тісто і зробимо неї розчину. Потім е, ця розчина кисне протягом восьми годин. І потім, е, коли ну, ми робимо розчину для інших змін, а нам так само роблять. І вісім годин для того, щоб розчина викисла, і тоді ми робимо заміс і з того робимо хліб.
І все?
А головне все, ми робимо все з любов'ю і ніякої хімії. У нас все натуральне, і в нас є свій млин, і в нас вся своя мука, все натуральне, немає нічого, ніяких хімікатів.
Тримаємо курс на млин, він на іншому краю села. Дорогою, забігаючи наперед, зауважу, пекарня, яку ми бачили, може бути прототипом таких, які мають бути у кожному селі. Про це дещо пізніше від експертів, а доти млин. Зараз на цьому млині у Великій Шкарівці на борошно перемелюють звичайні жита і пшеницю, але не виключено, що вже восени до цих культур додасться спельта. Невдовзі, можливо, тут будуть виробляти уже борошно зі спельти. Знаєте, що це таке?
Ні, не знаю. Ну, від вас перший раз таке чую.
А цей чоловік, підказують, і чув, і бачив. Добрий день. Ви Микола Васильович?
Добрий день. Так.
Кажуть, що ви знаєте, що таке спельта.
Знають, так, розказували, що вона. Ми перший рік її посіяли. Посіяли ми двадцять гектарів її. Ну, знаємо, що він договір складений з аграрним кооперативом, який привіз нам насіння, і ми це насіння посіяли. Ми знаємо, що якості цієї культури дуже великі, що з неї можна і якась і випікати і хліб, і так далі, і так далі. Вони кажуть, у нас є свій є хлібзавод, який ми там будемо на слідчий рік, як ми зберемо цей урожай, будемо експериментувати, будемо робити те, що щоб було добре, щоб хліб був хороший. Ми ждемо урожай всі, яка наше фермерське господарство. І потім будемо робити якісь висновки. Я вважаю, що, що нове впроваджується, якщо правильно якось посіяти, зробити, убрати, якось сохранити, з нього повинно щось получитись добре.
Розділяють таку думку й інші селяни, які зорганізувались у перший національний аграрний кооператив. На зиму усі разом засіяли близько тисячі гектарів спельти. Хвилюються, щоб навесні не нашкодили морози, але вірять, що врожаю радітимуть, бо ця давня культура, прародичка пшениці, дуже стійка до природних катаклізмів. Власні посіви так званої дикунки має і власник відомої мережі «Мамин хліб» і член кооперативу Олег Білявець. А ще має досвід випікання хліба зі спельти, основна цінність якого полягає у великій кількості білків і доступності для споживання навіть алергікам. На нещодавній міжнародній конференції щодо перспективності кооперативного руху він поділився ідеєю.
Ідея наша полягає в слідуючому. Ми сьогодні хочемо створити міні-пекарні в кожному селі. І як сьогодні вже говорив пан Зиновій, що от я вірю в сім'ю і в сімейний бізнес. І ми будемо до цього бізнесу запрошувати іменно сім'ї. Ті, які хочуть і, ну, емоційно налаштовані на те, щоб творити цей продукт, позитивний продукт, і продавати його в, в селах. Тому що це таке? Це звичайне приміщення двадцять-п'ятдесят квадратних метрів з типовим набором обладнання. Тістомісильна машина, це може бути піч на дровах, піч електрична, а можливо і газова.
Саме такі міні-пекарні є чи не у кожному італійському селі, розповів відомий в Італії шеф-кухар і директор Ради кооперації у регіоні Венето Девід Маркіорі. Принагідно поспілкувались. Пане Девід, не секрет, що дуже багато українок перебувають на заробітках в Італії. Скажіть, будь ласка, після сьогоднішнього підписання меморандуму про співпрацю, відтак і розвитку кооперативного руху, сподіваємось, в Україні, чи збільшаться шанси українок повернутися в свої сім'ї і мати можливість заробляти тут, на Україні?
Come ben sappiamo, la prima ondata di, migratoria di, di persone provenienti dall'Ucraina in Italia è stata soprattutto eh, legata ai servizi alla persona, mentre con l'evoluzione e anche la circolazione un po' più, un po' più, come dire, un po' più penetrata nella nostra società, ci sono diverse persone di origine ucraina.
Перша хвиля еміграції була більше прив'язана до сфери обслуговування, але поступово досить багато українок отримали досить добрий досвід у різних галузях економіки і кооперативах, зокрема, а їх у нас чимало. Тож, повернувшись, думаю, вони зможуть не тільки себе забезпечувати, а й бути корисними для загальної кооперативної справи, яка у вас тільки починається.
Повертаємось у Велику Шкарівку, прямісінько у її майбутнє, до школи. Сюди ПНАК запросив знану мисткиню Людмилу Ларіну Курняк. Ми завітали до невеличкого музею Великошкарівської школи. Тут Людмила Миколаївна буде навчати діток новому для них мистецтву. А для того, щоб вони бачили, чому будуть навчатися, пропоную звільнити кілька поличок для робіт Людмили Миколаївни.
Це була звичайна пляшечка з-під йогурту. Бачите, якою стала? Це домовичок.
А це у нас лісовичок, оберіг.
Чудово. А от і дітки, вони йдуть на майстер-клас уже зі своїми природними матеріалами. Тут гілочки берези й вільхи, гарбузове насіння, шишки й клен. Дітки, а ви вже знаєте, що будете із цього всього робити?
Ні.
Людмила Миколаївна, ну ви, напевно, знаєте, що з цього всього можна зробити.
Сьогодні ми з вами попробуємо зробити сувенірну пляшечку для бажань. Для цього нам потрібно клей і на поверхні пляшечки наносимо тонким шаром. Так? Ну і звісно, хто любить пальчики не мастити, розмастили пальчиком і ляний шпагат ми обмотуємо по поверхні. Таким чином у нас ось вийшла ось така заготовка. До ляного шпагата у нас досить добре будуть приклеюватися наші природні матеріали. Тут ми вже включаємо свою фантазію.
Я обрала гарбузове насіння, щоб ось знизу прикрасити. Ще взяла маленьку березову гілочку, також ось декілька голочок сосни.
Я прикрашав кленом, е, е, це вільхою і шишкою.
Гарбузовим насінням, шишкою і насінням клена.
А ти розкажи.
Я гарбузовим насінням, шишкою і гілочками з берези.
Ми знімаємо і нас знімають. Впорались доволі швидко, час для бажань. Юлечко, поділись, яке бажання загадала?
Я вам скажу, коли воно здійсниться.
<laughs> Домовились. Дітки, домовляємося, що коли ваші бажання здійсняться, ми приїжджаємо до вас наступного разу і ви всі ними ділитесь, так?
Добре.
Людмила Миколаївна, ви навчили діток сьогодні, я б сказала, сучасному мистецтву, тому що наші предки таких от пластикових пляшечок точно не мали. Але я серед ваших робіт знайшла такий от кошик. І от наші предки точно такі ж плели, правда? Менші, більші.
Дійсно, наші предки використовували природний матеріал – лозу, і досить багато було предметів побуту саме виплетене із лози. На сьогоднішній час це досить Можна сказати, недоступний такий матеріал, щоб можна на уроках використати трудового навчання. Але, звісно, ми любимо фантазувати і хитрувати. І для цього використовуємо звичайну газету. Змотуємо її у трубочки, імітуємо ніби як лоза, і починаємо за таким самим принципом лозоплетіння плести ось такі вироби.
Така техніка і великошкарівським школярам відома. Їй навчила Надія Володимирівна. Вона викладає трудове виховання, а от і вона оцінить успіхи. Надія Володимирівна, скажіть, будь ласка, ви на своїх уроках будете використовувати такі елементи?
Дамо відповідь разом. Правда будемо?
Да.
Будемо. Тому що діти зрозуміли, що такі роботи можна використовувати і як прикрасу житла, правда? Використовувати як сувеніри, як подарунок. Дуже цікаво. Ми дуже дякуємо для Людмили Миколаївни.
І гайда на вулицю, там безпечно можна позолотити свої пляшечки бажань.
Це на сьогодні є гарна ініціатива першого аграрного кооперативу запросити у нашу школу викладача із з другої сільської школи. Я вважаю, що взагалі сьогодні це була б дуже корисна і гарна справа, такий досвід запровадити між всіма сільськими школами, обміном досвіду.
У наступній передачі завітаємо на вечорниці і зазирнемо до столиці. Не пропустіть!